Пане Юрію, говоримо із нашими глядачами, розповідаємо, що відбувається на Росії. Там далеко неспокійно. Неспокійно про це пишуть, власне, і в соцмережах самі росіяни. Так звана російська еліта навіть уже вмикається так до соціальних мереж. Розповідає, що тієї ночі у Підмосков'ї було дуже гаряче, і в одному із пропагандистських ток-шоу саме шістдесят хвилин з Ольгою Скабєєвою один із експертів сказав, що Україна має у своєму розпорядженні можливості збирати безпілотники і влаштовувати подібні атаки на Москву регулярно. Це таким чином вони намагаються зробити із Росії ось таку бідну немічну країну, і це спрямовується на населення, на таке глибинне населення. Чи для чого робити такі заяви?
Мені здається, цей нешанований експерт е, все переплутав в своєму житті, тому що нас там нет. Ми там нічим не займаємося і абсолютно ніяких, ніякого відношення до того, що зараз відбувається в Підмосков'ї, або відбувалось в Білгороді, або відбувалось в Москві, Україна ж до цього відношення не має. Очевидно, хтось там а, здійснює якісь атаки, а українська держава зараз спостерігає за тим, що відбувається, ну, звісно, підтримуючи цей процес. Тому, е, що б там росіяни не говорили і яким би чином вони не реагували на це, а от е, буквально е, сьогодні чи вчора Путін, е, коли його запитали, а що ж там з цими атаками на Москву, він сказав, що є певні проблеми у російської П В О, але вони ці проблеми бачили і в Сирії. Так що готовтесь, дорогі росіяни, проблеми є, вирішувати їх не буде ніхто.
Зате російська балерина, напевно, що буде вирішувати проблеми, але допомагати в цих, в контексті проблем саме Україні. Анастасія Волочкова чудово, як на мене, впоралася із роботою коригувальниці дронів, які тридцятого травня, нагадаю нашим глядачам, прилетіли до Москви та Підмосков'я. Такі висновки зробили у міжнародній розвідувальній спільноті «Інформнапалм». В організації подякували Волочковій за сторіс в Інстаграм, у яких вона видала локацію російських військових частин та П П О. Волочкова відома своїми скандальними висловлюваннями щодо росіян, які мають невеликі статки. Аналітики зазначають, що більшість громадян Російської Федерації зраділи, що дрони налякали багатіїв із Рубльовки та інших підмосковних районів елітного житла, де мешкають мільйонери. От, власне, побачили наразі наших креативних так українців, наскільки вони можуть підійти з, напевно, що з гумором до ситуації, що відбувається як в Україні, так і в Росії.
Ну, це, це
Навіть в Російській Федерації тепер Дума планує ввести кримінальну відповідальність за розповсюдження відео, фотоматеріалів, власне, роботи їхні, їхньої протиповітряної оборони. Але от якщо повертатися до Волочкової, чудово впоралась, не так?
Ну так, ніхто ще цей принцип тупої, що тупіє, не відміняв. І, в принципі, завжди Волочкова не відрізнялася якимись розумними, скажімо так, заявами, а в даному випадку ще й засвітилась в такій важливій справі. Ну, я думаю, що ГУР грамоту їй відправить.
Угу. Варто тут також і згадати, знаєте що, пане Юрію, що загалом росіяни вчора дуже раділи е, прильоту Б П Л А, так, до Підмосков'я, до елітного району, до Рубльовки, що начебто потерпає тепер таке багате, високе суспільство. Як вам загалом реакція як простого люду, так і еліти Російської Федерації на бавовну в Кремлі, в Москві, Підмосков'ї?
Ну, взагалі російський бунт ще ніхто не відміняв, а от такі реакції, це ж ми живемо напередодні, власне, цього російського бунту, коли суспільство поляризоване, суспільство не об'єднане, суспільство вступило в війну, а зараз громадяни радіють, а одні громадяни радіють, що вбили інших громадян, або атакували, або щось зробили. І це ж тільки початок. Тому що, власне, конфлікт в російському суспільстві, він має призвести, він буде тим чорним лебедем, який завершить, мені здається, цю війну. Тому що, насправді, для Росії сьогодні відсутність цієї єдності і можливості одно, одноголосно підтримувати те, що відбувається в країні, якраз ставить їх на поріг цього бунту.
Щодо еліти, ми розуміємо, що глибинний народ, простолюд Російської Федерації нічого не вирішує, вони не можуть вийти на вулиці, вони не можуть там спричинити ніякий бунт, тому що вони бояться влади. Але от щодо еліти, вона ж все ж таки має певне право голосу. Якої реакції варто очікувати від неї по відношенню до Міністерства оборони, наприклад, там, до Путіна, до верхівки влади?
От я трішки е, хотів би свою думку на рахунок бунту сказати. Ви кажете, що в Росії він неможливий. Він неможливий щодо боротьби за свої права, за, я не знаю, там, за права міста чи за права якоїсь окремої людини. В Росії він справді неможливий, тому що росіяни не розуміють, навіщо об'єднуватись громадянам для того, щоб від, вимагати від влади якісь речі, які влада зобов'язана робити.
Але російський бунт – це означає, що треба прийти до одних, вбити їх і забрати все, що там є. Ми ж з вами бачили е, ці всі російські революції, е, ну і не тільки революції, там починаючи з Ємельяна Пугачова, що це таке було. Ну от російські революції е, в, там, на початку двадцятого століття, вони завершились громадянською, великою громадянською війною. І я думаю, що як тільки вони зберуться бить одне одному морду і забирати у багатих, е, бідні будуть забирати у багатих, у них, в принципі, є на це мотивація. Путін створив таку корупційну в країні систему. Це країна корупційної демократії, де є атрибути демократії, але все це е, зав'язано на кількох там кланах і мафіях. І в кінцевому підсумку народ, який от зараз плескав, що там під Москові е, обстрілювали Рубльовку, е, він, звісно, радіє з того і сам би хотів би взяти участь в пограбуванні цієї Рубльовки. Ми ж з вами бачили, як російський солдат зайшов на українську територію і з чого почалась російсько-українська війна? З мародерства. Тому, власне, оце і є майбутнє Росії, на чому вона, я сподіваюся, завершиться.
А хто може очолити бунт, про який ви тільки що сказали, для того, аби прийти і забрати у багатих все, що у них є? Можливо, це Пригожин?
Я, ні, ні, ні. Я думаю, що тільки Волочкова. Пригожину відвели роль, його потім здадуть на трибунал а, в Гаагу, а, коли там з'являться вже ті хороші, з які, хороші росіяни, з якими Захід буде домовлятися, ну треба буде когось садити на лаву підсудних. І от Пригожин – це найкраща для цього кандидатура. Він е, не буде лідером народним, так би мовити, месником і лідером е, Російської Федерації. Хто це буде? Ну, важко сказати, тому що навряд чи сьогодні в Росії є така політична опозиція, яка е, могла би е, скласти конкуренцію е, офіційній владі або очолити там народні маси. От, знаєте, я із всіх хороших росіян, про, про, про поганих все зрозуміло, а є ще така когорта хороших росіян, типу Латиніних, я не знаю, Навальних і там прочих хороших росіян. Так от, єдиним хорошим росіянам я довіряю е, тільки тим, які сьогодні зі зброєю в руках воюють в лавах Збройних сил України. І те, тому що їх дуже добре контролює Служба безпеки України. Тому хто там буде хорошим і хто поведе цей бунт, важко сказати. Принаймні, я сьогодні таких кандидатур не бачу.
Тобто можна сказати, що ситуація із Б П Л А стала прецедентом, коли може відбутися бунт у Російській Федерації. Чому запитую? Тому що Ми живемо наразі у світі соціальних мереж, де уся еліта російського суспільства на показ виставляє рівень свого життя і так далі, тому подібне. Тобто глибинний російський народ, він це все бачить, але чомусь не було приводу йти і забирати у них, власне, статки і попробувати жити так, як живуть в еліті Російської Федерації.
Розумієте, коли суспільство живе в парадигмі брехні, коли всі прекрасно розуміють, що влада їх обкрадає, але в очі вони говорять народу одне, народ в очі в, в так спокійних умовах говорить друге, а третє мають на увазі усі разом. І коли починається конфліктна ситуація, кожен відчуває своє моральне право піти вбити представника влади або багату людину, бо він живе в ніщиті і має там, не знаю, то сортир на вулиці і ходить туди в сорокаградусний мороз, а хтось не знає ще яку там яхту собі придбати. Тому, в принципі, оця поляризація суспільства, вона і створює, ну, той ґрунт, де можуть розпочатись саме такі процеси.
Про процеси, які розпочинають в Російській Федерації, точніше продовжують. Росія вирішила оголосити у розшук ще двох екс-міністрів оборони України – Степана Полторака та Валерія Гелетея, а також колишнього начальника Генштабу Віктора Муженка. Про це пишуть російські ЗМІ. Їх звинувачують, Муженка, так, дякую, їх звинувачують у нібито геноциді цивільного російськомовного населення на Донбасі.
Може.
Проте, за якою саме стратегією Росія розшукує їх, невідомо. Я ж нагадаю, що напередодні країна-терорист також оголосила у розшук головнокомандувача З С У Валерія Залужного, командувача Об'єднаних сил Сергія Наєва та командувача сухопутних військ Олександра Сирського. Також російське Ем Ве Ес Російської Федерації шукає ще кількох воєначальників. Це заступників голови Генштабу та заступника командувача сухопутних військ України. Пане Юрію, для чого Російська Федерація вдається до так званого розшуку? Це з юридичної сторони показати перемогу своєму глибинному російському народу? Чи яка тут причина і яка мета? Що преслідують, що наслідують і який результат вони хочуть з цього отримувати, якщо, ну, тобто це гра в одному напрямку.
Да все.
Розуміємо, що ніхто їх не заарештує.
Ні, чому не заарештую? Ласкаво запрошуємо в Київ. Кого там? Русських ментов приглашаємо, приїжджайте, шукайте на місці, розшукуйте і спробуйте заарештувати.
Ну, ми ж розуміємо, що цього не буде.
Ну, ми ж з вами прекрасно...
Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що цей процес – це лише е, створення одноденних новин. Ну, треба ще щось з пальця висмоктати. Вони ж не знають вже, що говорити в своїй пропаганді. Ну, все вже говорили, все переговорили. І от зараз ще давайте оголосимо в розшук міністрів оборони, які там геноцидили русських, чи чим вони там займалися, не знаю, які в них звинувачення там прописані. Тому, я думаю, все дуже просто. Е, пропаганда, яка харчується з рук Кремля, яка заливається колосальними серйозними грошима, вона е, просто е, створює новини.
Про ще одні новини пропоную нам поговорити. Намагаються ретельно приховувати втрати у Російській Федерації. Відтак у Курську та Ростові-на-Дону розпочали будівництво масштабних комплексів для сортування, аналізу і зберігання трупів. За даними української розвідки, площа кожного об'єкта понад чотири тисячі квадратних метрів. У Кремлі виділили на це майже один і п'ять мільярда рублів. Будівництво вказаних комплексів на території Московії підтверджує факт, що путінський режим посилає свою окупаційну армію на смертельний конвеєр, але не справляється із потоком загиблих. Йдеться у повідомленні Головного управління української розвідки. Пане Юрію, мені згадуються на початках війни думки людей про те, що ось в Російській Федерації може назріти бунт, коли підуть масово, так, двохсоті, коли підуть а, численні е, пакети з трупами в Російську Федерацію. Але цього, як ми бачимо, не сталося. Але якщо говорити в контексті ось цієї новини, те, що вже в Російській Федерації створюють ось е, такі масштабні комплекси для сортування, аналізу, про що це нам говорить і який ми висновок з цього маємо робити?
Ну, це говорить про те, що росіяни готуються до затяжної війни, і вони не розраховують, що ця війна завершиться чи в найближчий час, чи е, в найближчі роки, тому що, власне, побудова такого комплексу коштує грошей і, відповідно, має потребу. А раз е, е, взяття одного Бахмута е, протягом дев'яти місяців коштувало Російській Федерації двісті тисяч трупів, це означає, що зараз е, їх треба кудись дівати. І от вони роблять ці стаціонарні речі. Якщо б росіяни розраховували, що війна закінчиться в грудні чи в серпні цього року, навряд чи б їх хтось будував. Тому це одна з таких ознак.
Угу. Будемо подивитися, як будуть розвиватися, звичайно, події як в Російській Федерації, і безперервно слідкуємо за тим, що відбувається у нас по усіх лініям фронту. Дуже вам дякуємо, пане Юрію, що знайшли час і долучилися так до нашого ефіру.
Дякую вам.
Юрій Подорожній, політтехнолог. До швидкої зустрічі, пане Юрію.